Отже, вітаю всіх ще раз. Я вже почав було пряму трансляцію, але, але, але через технічні проблеми довелося її припинити, тому що почали люди писати, що мене не чути. Дуже шкода, перепрошую, що так вийшло. Перейшов на інший пристрій. Я сподіваюся, що зараз мене вже чути. Тема про наші стосунки із Трампом, якщо загалом. Трамп, як я вже казав, виступив із заявою, з кількома заявами, які стосуються України, відразу після великого інтерв'ю президента Зеленського американській компанії сі бі ес. Американська телекомпанія сі бі ес – це лівацька е, телекомпанія, тобто е, телекомпанія, яка, е, по-перше, завжди підтримувала демократію, по-друге, завжди підтримувала лівацьку ідеологію. Ну, лівацьку ідеологію – це е, коли відстоюють права чорношкірих, права меншин, в тому числі сексуальних, там інших релігійних, будь-яких, і у всьому, грубо кажучи, звинувачують так званих білих супермасистів, як вони називають білих людей, які відстоюють свої права. Ну, власне, білий чоловік – це у них головний ворог. Тобто ця телекомпанія, вона фактично належить до політичних кіл, які найбільше, яких найбільше не любить Трамп і все його оточення. Ну, все, з чим йшов Трамп на вибори, це все протилежно тому, що відстоює компанія сі бі ес. Ну, і я це говорю до того, що очевидно, що не варто було нашому президенту Зеленському давати інтерв'ю цій телекомпанії. Ну, тому що абсолютно це е, очевидно, що е, тебе будуть сприймати як людину, яка е, прийшла в стан його ворога, внутрішнього е, політичного ворога, і е, говорить, е, повчає, е, віщає із цього стану. Ну, навіть якби е, Зеленський говорив абсолютно правильні тези е, з точки зору відносин із нинішньою американською адміністрацією, із Дональдом Трампом, із республіканцями в цілому, то це сприймалось би через призму того, що він прийшов і, і говорить це із колокольні демократів, із тої колокольні, де Трампа не сприймають, і яку Трамп не сприймає. От, ну це перший невдалий момент. По-друге, дуже багато чого було сказано по інтерв'ю президентом Зеленським, те, чого не варто було говорити. Ну, я, в принципі, вже в окремих блогах про це говорив. Це саме головне, це його теза про те, що перш ніж приїжджати, ніж починати мирні переговори з Путіним, ви приїдьте в Україну і подивіться, що тут у нас відбувається, побачите обстановку на місцях і потім будете знати, як треба говорити з Путіним. Ну, такого Трампові точно говорити не варто було. Тобто, виходить, що, що, що ми говоримо, коли ми таке говоримо? Що ти, Трамп, поняття сірого не маєш, е, із-за чого в нас тут війна. От. Ти, Трамп, некомпетентний в те, в тому, за що ти взявся, за е, зупинку нашої війни. Ти, ну не знаю, мало не повний ідіот. Ти приїдь, ми тобі розкажемо, ми тебе повчимо. От. І тоді в тебе будуть якісь підстави, щоб е, щось там робити. Ну, по-перше, це абсолютно жахлива постановка питання для такого нарциса, як Трамп, от, який, як і Зеленський, тут вони схожі, вважає, що він все знає, всьому компетентний і що йому нічого не треба вчитися, нічого не треба додатково дізнаватися, тому що він і так все абсолютно прекрасно знає. Ми ж говоримо йому, що ти, чувак, приїдь, і ми тебе е, повчимо. Ну, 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 ну це просто е, абсолютно невдалий ракурс. По-друге, ну, Трамп е, з самого початку говорить, що війну треба зупиняти тут і зараз, негайно. Говорить про е, тисячі людей, які гинуть щоденно. І тут я з ним повністю згоден, що війну треба зупиняти тут і негайно. А йому говорять: чувак, ну ти приїдь до нас якось, поговоримо, побачиш, що у нас тут відбувається, а потім почнеш свої переговори про зупинку війни. Ну, по-перше, типу, Це зовсім не спішно. Вот. По-друге, типу, це тобі треба зупинка війни, не нам. Ну, це ж не ми гинемо, це ж, мабуть, американські солдати гинуть. Вот. По-друге, ну, уявимо собі, скільки це займе реальний візит президента С Ш А до України. Ну, це не можна організувати за три дні. Ну, це теоретично можна, але ніхто цього робити не буде, і це всі розуміють, що це від кількох місяців до півроку. От як Трамп це може сприйняти? Ну, він один раз уже збісився. Збісився реально. Коли після цієї розмови в овальному кабінеті, де його роздраконили до того, що він е, всю делегацію вигнав на чолі з Зеленським, от, після того на другий чи третій день, вже, здається, після вибачень, е, чи ще до вибачення, от, Зеленський сказав, що до зупинки війни ще дуже далеко. Ну, ну, ну Трамп е, просто на диби встав. Він прямо так і сказав, що не треба було Зеленському такого говорити. Ну, нафіга ви е, його знову драконите, знову йому кажете, що е, зупинка війни – це щось таке, з чим е, спішити зовсім не потрібно. Ну, фактично, це ж було сказано. Саме це було сказано оцьо, отакою постановкою вопросу, що е, приїжджайте в Україну, подивитеся, а потім десь знайдете, потім почнете переговори про зупинення війни. Ну, цим ми роздраконили його по повній програмі. Нічого дивного, що він на наступний день е, заявив, що е, винними у війні є троє людей: Путін, Байден і Зеленський. Ну, е, а що, а що ви хотіли від Трампа? Ви хотіли, щоб він вас за ось такі тези погладить по голові? Там ще одна із основних тез була у Зеленського, що, мовляв, Венс, ну, хорошо, хоч не Трамп, що віце-президент Венс піддається, мовляв, російській ідеології, що він Росію захищає. Ну, нафіга таке говорити? Ну, Венс – це Трамп, Трамп – це Венс, це вони одна команда. От. Ну, е, якщо ми говоримо, що е, Венс не розуміє, що, що Путін убивця, ну ми, ми хочемо сказати, що Венс ідіот, що ви всі, американське керівництво, ідіоти. Ну так це ж, вибачте, абсолютно самоубивчо з нашої точки зору. Тому що е, ну, нічого, крім роздратування, це не може викликати у іншої сторони. Ну і як результат, ось вам, будь ласка, відразу послідували опроверження, послідували, пішла критика з американського боку. Ну, от дивіться, десь тут було про те, що зараз. А от, Венс відкинув звинувачення Зеленського у виправданні дій Путіна. Віцепрезидент США Джей Ді Венс обурився через слова президента України Володимира Зеленського про те, що той виправдовує дії лідера Р Ф Володимира Путіна. Відповідаючи на нещодавні коментарі Зеленського про те, що він виправдовує дії Путіна, Венс сказав, що засуджував Росію з двадцять другого року. Ну, це дійсно так, ми це чули, що він засуджував. Але відтоді намагався зрозуміти стратегічні цілі обох сторін, щоб знайти рішення. За словами Венса, це не означає, що він морально підтримує російську справу чи повномасштабне вторгнення. Але ви повинні спробувати зрозуміти, які їхні стратегічні червоні лінії. Так само, як ви повинні спробувати зрозуміти, що українці намагаються вийти з конфлікту. Ну, звичайно, це американці намагаються це зрозуміти, але ж не наші. Е, я думаю, що для Зеленського трохи абсурдно говорити американському уряду, який зараз тримає весь його уряд і військові зусилля разом, що ми якимось чином на боці росіян. Ну, це дійсно так. Абсурдно говорити, тому що е, Америка нас е, і економічно снабжає, і військово. чотирнадцятого квітня в інтерв'ю Сі Бі Ес Зеленський висловив жаль, що у США переважають російські наративи, а дехто досі вірить, що росіяни не агресори і що не вони почали війни. Та тоді ж він сказав, що йому здається, що віце-президент якимось чином виправдовує дії Путіна. Ну там ще він цілі пасажі присвячував Зеленський у тому інтерв'ю, зараз спробую знайти, цілі пасажі присвячував тому, що ах, як погано співробітничати з Росією, вони убивці. Ну хто би говорив? Ви хочете сказати, що американці не знають про сватів, про дев'яносто п'ятий квартал, про те, хто завжди співробітничав з Росією, і невідомо, чи зараз не співробітничає. Ну, ну як виглядають ваші повчання не е, співробітничайте американці з Росією? Ну, звичайно, що з Росією не треба співробітничати. Ну, хто би говорив?
От. Ну, не вам, пане Зеленський, це говорити. От. І якщо хтось із його оточення надоумив його про це говорити, то він, е, е, він зробив е, медвежью услугу, що називається, е, президенту Зеленському, тому що е, це може тільки розлютити е, американську сторону, що, власне, і е, відбулося. Е, ну, ось давайте ще е, заходимо на Forbes точка ю а, основні тези. Зеленський констатує поширення російських наративів у США, які змушують українців виправдовуватися за війну, яку вони не починали. Як можна бачити наші втрати, страждання, знати, що роблять росіяни, і вважати, що вони не є агресором? А хто вважає, що вони не є агресором? Я такого не чув ні, ні від кого. Ні від кого з американців я не чув, що вони вважають, що росіяни не є агресором. Нафіга приписувати е, своєму партнеру мотиви, які, е, які в нього насправді відсутні? Це свідчить про потужний вплив російської інформаційної політики на Америку, її політику та політиків, наголосив е, президент Зеленський. А потужного впливу е, російської інформаційної політики на Україну, на Офіс президента нема, коли ви Порошенка переслідуєте. Це не виконання завдання із Кремля напряму. Це ви будете ще американців повчати про, е, про те, як вони піддаються впливу е, російській інформаційній політиці. Президент України вважає, що у Вашингтоні відчувається зміна реальності, яку він не хоче приймати. Зеленський закликав Дональда Трампа відвідати Україну, щоб зрозуміти масштаби війни. Приїжджайте, подивіться на цивільних воїнів, зруйновані лікарні, загиблих людей. Тоді плануємо, як завершити війну. Ну, оце, що я говорив. Ну, блін, яке приїжджайте? Війну треба вже закінчувати. А ви, замість того, щоб допомагати Трампові закінчувати війну, ну, фактично розводите балачки для того, щоб е, відволікти його від цієї справи. Замість того, щоб будувати оборонні укріплення, щоб е, збити <coughs> бажання у Путіна наступати, ви е, розводите балачки, купуєте російські реактори, переслідуєте опозицію в Україні на замовлення Кремля, намагаєтесь посадити Порошенка. Ну, так е, ви хочете завершити війну, чи ви все-таки її не хочете?
Зеленський наголосив, що сьогодні невизначеність партнерів, особливо США, ускладнює ситуацію. Довга війна стирає деталі, і ця невизначеність лякає більше, ніж сильний ворог. Без Америки втрати людські територіальні будуть більшими. Сказав він, ну, звичайно, так навіщо ви сваритеся із Трампом, з Америкою? Щоб були більше втрати. Зеленський критикує підхід США, де тиск чиниться лише на Україну. Америка заморозила військову допомогу і обмін розвідданими, знаючи, як це боляче через російські атаки. Тобто наша позиція така: ми будемо хамити вам, ми будемо робити всяку дурню, розводити корупцію, там, браковані снаряди випускати на американські гроші. Вот. Ми будемо заявляти, що те саме, війну зупиняти не треба фактично, нереальні якісь вимоги висовувати до зупинки війни. Вот. А коли Америка каже, ах так, ви не хочете нормального діалогу, ми вас тоді не будемо спонсорувати, ми закатуємо істерику, що нам заморозили обмін розвідданими, військову допомогу і так далі. Ну, ребята, ви або, або то, або то, або йдіть на зустріч і допомагайте Трампу закінчити війну, давити агресора і працюйте з ним в одній команді, або не, схи, не скигліть. Наша ціль незмінна – справедливий мир. На початку війни було чітко. Є добро, є зло, ми знали, хто з нами. Путінська брехня про неокупацію була очевидна. Сьогодні наша армія сильніша, але тривалий конфлікт виснажує. Ми не довіряємо Путіну. Війна закінчиться, але важливо, щоб це було на наших умовах, наголосив Зеленський. Яких нафіг наших умовах? На наших умовах це коли ми перемогли. От коли ми отримали перемогу, це на наших умовах відбувається. Укладення мирної угоди. А коли перемоги е, немає, коли, грубо говоря, нічия, і то, яка це нічия? Коли ворог зайшов на нашу територію, двадцять відсотків захопив, це навіть не нічия. Це скоріше на користь ворога. Так які можуть бути умови на наших умовах? Ну, на, щоб на наших умовах, це значить, що ворога треба вигнати. З ворога треба взяти репарації, вибачення і так далі. Це реально? Ні, нереально. Так чого ви ставите умови про наші умови?
Україна досягне дипломатичного вирішення війни, в майбутньому будуть різні форми перемовин, сказав Зеленський. Ну це правильно, вони будуть різні, як тристоронні, так і двосторонні, будуть різні формати. Ми досягнемо дипломатичного вирішення цієї війни, тому що Путін не може нас окупувати, але в нас не вистачає сил, щоб звільнити все, сказав Зеленський. Він наголосив, що Україна не вистачає, Україна не визнаватиме свої тимчасово окуповані території російськими. Ну це правильно. Україні бракує систем протиповітряної оборони, наголосив Зеленський. Ми готові купити хоча б десять систем, щоб закрити деякі міста. Це п'ятнадцять мільярдів. Ми готові заплатити ці п'ятнадцять мільярдів, ми знайдемо ці гроші, сказав президент. Він заявив, що просив ліцензії для виробництва «Петріот» і ракет, але США не надають додаткових систем, хоча передають їх іншим країнам. А ви довіру до себе якусь е, добилися якоїсь довіри у Америки, у Трампа? Чим? Отим, що ви нахамили в овальному кабінеті? Те, що ваших е, найближчих соратників звинувачують в роботі на Росію, і ви ніяк не реагуєте, ви їх не звільняєте, ніким не заміняєте. Те, що ви виконуєте завдання е, російських спецслужб по знищенню е, української патріотичної опозиції, зокрема Петра Порошенка, оцим е, ви довіру завойовуєте. Ну, так, звичайно, е, що вам не довіряють і вам ніхто ніяких ліцензій передавати не буде. От. Ну, в ітогі Трамп там написав, що Зеленський весь час просить ракети. Але, ну, він там е, виразився не дуже вдало, він там виразився, е, що, мовляв, якщо ви починаєте війну з противником в двадцять разів е, е, більшим за вас, могутнішим, то ви не можете розраховувати на перемогу. Ну, тут е, воно е, малося на увазі, очевидно, що е, не Україна починає, а що е, Україна, Зеленський не е, зробили всього, щоб уникнути цієї війни. Якщо ви не уникаєте, правильніше було б сказати, якщо ви не уникаєте війни з противником в двадцять разів більше, то е, тоді ні на яку перемогу ви, звичайно, розраховувати не можете. Гарантії безпеки. Безпека України – це сильна армія та присутність союзницьких військ після припинення вогню. Україна хотіла, щоб США були частиною країн, які гарантують безпеку, зокрема, це може бути захист неба, заявив президент. Ми хочемо, щоб Америка була частиною таких країн, так чи інакше. Тобто може бути контингент, і Америка може показати, що вони захищають небо. Це може бути П П О і літаки, не обов'язково солдати. Ну, в принципі, правильно, але оскому вже набили оцими гарантіями безпеки. Ніхто ніяких надійних гарантій ненападу нам дати не може, не бажає По-перше, а тому і не може. Добре було б, щоб нам помогли зупинити цю війну, щоб ми могли спокійно побудувати оборонні укріплення, щоб ми могли е, спокійно обрати владу, дієздатну, а не таку, як зараз на чолі із Зеленським, абсолютно недієздатна, не здатна нічого робити, не здатна організувати толком опір ворогу. Опір е, організовується фактично махновським чином. Кожен підрозділ сам воює, сам собі снабження організовує, сам собі вирішує, як воювати. От. Е, ну, не можна вимагати того, чого нам точно не дадуть. Тому що якщо ми будемо вимагати те, що нам не дадуть, то нам взагалі допомагати не будуть. От. Ну, е, ось все це сказане в інтерв'ю, а також телекомпанія, яка була вибрана для інтерв'ю, це все дало ось такий кумулятивний ефект, що у Трампа просто зірвало кришу. Це просто, що називається, вершина зеленої дипломатії. Ну, після овального кабінету. І е, ось друга вершина. Якщо народу нашому це подобається, ну, як сказала Вікторія Спарц, тоді в нас скоро не буде України. Народ повинен робити висновки. За дурню, зроблену політиками, цих політиків народ повинен переставати підтримувати. Якщо народ навпаки за дурню, тому що людям подобається, як він вмазав Трампу, ну, тобто за дурню, коли навпаки підтримують, ну, це заохочує політиків робити ще більшу дурню, це тримає цих політиків при владі і фактично забирає у нашої країни перспективи якось вийти з війни, а відповідно вижити. Наша перспектива залишається героїчно цю війну програти, якщо ми не зробимо висновків, якщо ми не почнемо судити політиків по тому, що корисного вони роблять для України. Дякую за увагу. Не забудьте підписатися, хто дивиться цю трансляцію, на YouTube канал Володимир Сонюк. Тут багато не лише трансляцій. Трансляції в мене поки не часто, але будемо старатися робити їх частіше, в перспективі щоденно. Визначимося якийсь час певний. І е, е, плюс є багато просто матеріалів непрямих трансляцій, так що запрошуємо.